Як ви думаєте, якщо всі віруючі зберуться єдинодушно, то чи будуть в школах викладати брехню про те, що еволюція права і що Землі мільярди років? Ні. І це найбільше побоювання диявола. Тому він створює хибні теорії, релігії та вчення балакунів і намагається всюди насадити своїх лукавих слуг, щоб не було цієї єдності, щоб люди не орієнтувалися в часі і не знали істини про своє походження. Адже тоді діти Божі будуть знати, хто вони і звідки, що вони не собаки і не мавпи, а рід Божий, і будуть прагнути до цього найвищого стандарту. Підпишіться на канали Салтаненко, де ви знайдете величезний ресурс божественної істини та наукових фактів від провідних вчених світу про походження людини, про справжній вік землі. І напишіть нам, щоб стати частиною церкви, єдинодушно молитися і проповідувати Слово Боже для поразки диявола на всіх рівнях.